Першопричина у підсвідомості. Звуки співаючих чаш позбавляють здорового глузду. 7 нот і 7 кольорів. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. У медитації «Небесна кав'ярня Алхімія» Архангела Задкіїла спершу мені показали штормове море і човен із човнярем, якими крутили високі хвилі. Море було ніби розділене на дві половини. Коли човен перетнув лінію, яка розділяла ті половини моря, потрапив у штиль. Опісля видіння змінилося на старий дерев'яний будиночок кав'ярню. Його двері відкривав і входив усередину відлюдник у накидці із капюшоном на голові. Я спостерігала за ним збоку. Коли відлюдник увійшов всередину, приміщення спершу було дерев'яним і тьмяним. Замить воно перетворилося у кристалічне, наповнене світлом. Таке видіння відкрилося вчора мені, Luce-Casar, а розуміння його прийшло сьогодні. Земляни знаходяться у періоді надпотужного енергетичного шторму планетарної дійсності. Щоб виплисти з нього у штиль, необхідно утримувати енергетичний баланс. Найкраще, що кожен із нас може робити у цей час, наповнювати оточуючу нас дійсність енергіями божественного світла, як відлюдник у моєму видінні, змінюючи її похмурість. У медитації містерії Архангела Разіїла, розповідає власне видіння воїн світла Ізара, я грала на арфі. У фізичному житті не вмію грати. Із кожного звуку з'являлася енергія. Колір і ноти ніби грали у просторі. 7 нот і 7 кольорів. Було дуже гарно.
Потім і ви, ти, Луче та Амадея прийшли і теж почали грати. Так ми грали, допоки утворили 7 куполів над Україною. Видіння і зарев медитації Архангела Разіїла, яким вона у колі воїнів світла поділилася пару днів тому, мені згадалося після сьогоднішнього ченнелінгу із Архангелом Разіїлом. Слухаємо Архангела Разіїла. Ви вже перебуваєте у черговому земному коридорі затемнень. Затемнень місяця і сонця. На них накладаються також енергії ретроградного Меркурія, а до них доплюсовуються енергії ранньовесняних розхитувань вашої психоемоційної системи і змінних енергій вашої планети. О, який коктейль потужних інгредієнтів ви споживаєте у моменті тут і зараз. Коктейль інгредієнтів, які декого із вас позбавляють здорового глузду, декого занурюють у депресивні стани, декого занадто емоційно збуджують, декого спонукають до агресії, до конфліктів, інших штовхають на необдумані вчинки. Як із усім цим собі дати раду? Маєте з чим працювати. І без енергетичних практик тут вам не справитися. Будь-яка енергетична практика, до якої будете звертатися у період коридору затемнень, у період ретроградного Меркурія, має насамперед працювати із вашою підсвідомістю. Завжди спершу необхідно зцілювати причини, а тоді вже і те, до чого вони призвели. А першопричини усього у вашій підсвідомості. Саме у ній народжуються і ваші депресивні стани, і агресивні. І саме підсвідомість провокує вас на хибні вчинки, хибні дії, а чи навпаки. До якої божественної енергії за допомогою ви не зверталися у час коридору затемнень, до блакитних енергій Архангела Михаїла, до білих білокришталевих енергій Архангела Гавриїла чи до смарагдово-зелених енергій Архангела Рафаїла, до останнього як до управителя Меркурія для збалансування впливу на вас ретроградних енергій. А чи, можливо, захочете наповнювати золотими енергіями мудрості, пурпурно-золотими енергіями для залагодження конфліктів чи трансмутувати власний і просторовий деструктив в енергіях фіолетового полум'я, насамперед маєте працювати із вашою підсвідомістю, спрямовувати роботу божественних енергій на чистку і зцілення вашої підсвідомості.
Якщо ви вправно взаємодієте з різними божественними енергіями і готові відкрити для себе ще й глибини божественної магії, запрошую також у мою медитацію містерії для зцілення вас, вашої підсвідомості, вашої реальності енергіями чарівних жезлів, магічних жезлів. Курс «Мій містичний Всесвіт» – це розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії. Мій містичний Всесвіт – це і взаємодія з хранителем власного роду, і з енергіями чаші Грааля, і з Пегасом, і чарівним каменем, і розкриття містерій Архангела Разіїла, і ще багато всього, що вмістилося у 7 медитацій та інформаційну частину курсу. Запрошую також на мої курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. Посилання на наше відео про те, з якими енергіями як працювати у поточний коридор затемнень, а також на наші попередні відео з Архангелом Разіїлом знайдете в інформації під даним відео. Архангел Разіїле, що ще, крім божественних енергій світла, поєднання божественних енергій світла можеш нам запропонувати для роботи з нашою підсвідомістю? Вібрації божественних звуків також творять енергії. І вібрації божественних звуків також зцілюють. Співайте мантри. Слухайте звуки співаючих чаш. Очищайте завдяки їм свою підсвідомість. Не давайте жодних шансів силам антилюбові проникати у неї і керувати вами. Керувати вашими думками, емоціями, діями. Маєте пам'ятати, що божественні енергії світла і божественні вібрації звуків поширюють свою дію на вас тоді, коли ви з ними взаємодієте. Тому ваша взаємодія з ними має бути щоденною, щодобовою. Божественні енергії світла і вібрації звуків у вашому просторі щомиті піддаються атакам енергій і вібрацій зла. Будьте уважні до всього, що слухаєте. Будьте уважні, будьте пильні. Виставляйте енергетичні кордони проти проникнення брехні у ваш простір для захисту вашого енергетичного простора від будь-якої брехні. Запрошуйте божественні енергії у своє життя щомиті, коли вас долають сумніви. Запрошуйте щомиті, коли відчуваєте, що сили антилюбові провокують вас на конфлікт. Запрошуйте щомиті, коли відчуваєте невдоволення собою і оточуючою дійсністю. Нагадуйте собі, що оточуюча вас дійсність відображається у такому світлі і в таких енергіях, які ви посилаєте назовні.
Запрошуйте Святого Духа для просвітлення вашої свідомості, для очищення божественним полум'ям ваших чакр. Практикуйте прощення, вдячність і любов. Уникайте образ, ненависті і агресії як виявів сил антилюбові. Я пригощаю вас коктейлем веселкових енергій, коктейлем очищення вашої свідомості і рекомендую вам пити його щоденно. Даруємо вам також звукотерапію співаючою тибетською чашею.